Деякі українські тварини, щоб вижити взимку, використовують неймовірні трюки природи, в які інколи важко повірити. Їжак буквально вимикається. Коли він засинає, температура тіла падає десь з 35 до 3-4 градусів. Серцебиття зменшується десь із 200 до 20 ударів на хвилину, а мозок працює на мінімальному рівні. І якщо його розбудити взимку, він може загинути, адже витратить всі свої запаси енергії. Кажан може впасти у сплячку так глибоко, що виглядає повністю мертвим. Вони зупиняють свій метаболізм на 99%. Серцебиття різко сповільнюється. Якщо під час польоту або активності серце кажана б'ється з частотою 600-900 ударів на хвилину, то під час сплячки цей показник падає до кількох ударів за хвилину. Дихання також стає дуже рідкісним, відбувається лише кілька разів на хвилину або навіть і рідше, щоб мінімізувати втрати енергії. А лісова жаба взагалі перетворюється на живий лід. І це справжнє диво. Взимку вона може буквально замерзнути. Кров густіє, тіло твердішає, а серце зупиняється. А навесні вона просто відтає і оживає. Це один із найфантастичніших механізмів природи. І, як завжди, дякую вам за перегляд. Підтримайте це відео вподобайкою і коментарем. І, звісно ж, підписуйтесь, хто цього ще не зробив.